Після провальних дебатів з Трампом, де, м'яко кажучи, президент, чинний президент Сполучених Штатів Америки виглядав ем, не в тонусі, відповідно, є вже лист, про який написали Washington Post, що сто шістдесят вісім впливових людей США попросили Байдена не висувати свою кандидатуру. Так от, Байден в першому інтерв'ю після дебатів з Трампом заявив, що я той хлопець, який зупинив Путіна. Також він заявив, що не має наміру зніматися з передвиборчих перегонів. Що сказав Байден? Я той хлопець, який об'єднав Північно-Атлантичний альянс. Ніхто не думав, що я зможу його розширити. Я той хлопець, який зупинив Путіна. Я той хлопець, який спільно з АУКУС створили ініціативу для Південно-Тихоокеанського регіону. Я той хлопець, який згуртував п'ятдесят країн не лише в Європі, а й за межами Європи, щоб допомогти Україні. Байден сказав, що вийде з передвиборчої кампанії лише якщо Господь Всевишній зійде з неба і скаже це зробити. Але ж Байден і той хлопець, який довший час не декларував цілі Сполучених Штатів Америки у війні визвольній України проти Росії. Байден – це той хлопець, який не дозволяє бити ракетами А Т К М С на триста кілометрів, аби вражати аеродроми Російської Федерації, звідки злітає їхня авіація, і кабами та фабами нищить інфраструктуру України. Байден – той хлопець, який робить усе для того, аби не дати змоги Україні просто наступати і вибивати ворога. Більше про це будемо говорити з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От перед початком розмови з вами я от процитував Байдена, який сказав, що лише Господь Бог, якщо спуститься і скаже йому знімати свою кандидатуру, він зніме, але і навів багато аргументів, чому він такий неперевершений президент. Як ви вважаєте, демократи виграють чи програють від того, що Байден залишиться е- і його висунуть в серпні кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки?
Е, ні, ну то, та, те, що він сказав, звичайно, має важіль. Тут питання ще в спонсорах, так, як вони будуть реагувати, хто буде фінансувати кампанію. Дивіться, у демократів в дійсності досить складна ситуація. Те, що Байден сумнівається в його спроможності керувати державою, це, в принципі, з'явилося в соціології не вчора, не позавчора, а ще десь півроку тому, коли там перше з'явилися кадри, де Байден там десь зупиняється, десь не дуже адекватно себе поводить е, і так далі. І це просто після дебатів одразу ж стало видно. Проблема демократичної партії в тому, що у них немає кандидата, який би міг об'єднати всю партію. Часу досить мало для того, щоб претендувати. І на що сподівається от Байден і його штаб? Це є специфікою виборчої системи Сполучених Штатів Америки, що там не є прямими виборами президента. Тобто, от, наприклад, у нас, якщо президент обирає, ну, наприклад, іде виборча кампанія, хто більше набрав голосів, той, в принципі, і стає, наприклад, президентом. В Сполучених Штатах не так. Там обирають в першу чергу штати. І можна набрати більше голосів, але програти вибори. Як це, наприклад, було, як це, наприклад, було Трамп проти, проти Хіларі Клінтон.
Хіларі Клінтон.
Вона ж на два мільйони голосів більше набрала. І тому в даному випадку вони на це сподіваються, тому що в інших варіантах, звичайно, що їм досить важко буде отак от мобілізуватися. Ну, подивимося, як воно в дійсності буде. Питання в тому, що ми самі по собі е, повинні відходити, знаєте, від таких залежностей від одних політиків та інших, а більше співпрацювати, на мій погляд, краще працювати з, зі спонсорами цих партій, ну, наприклад, з В П К Сполучених Штатів Америки. Чим швидше ми станемо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, тим менше ми будемо пити валідолу, дивитися на ці виборчі перегони. Нам буде байдуже, в принципі, хто буде там президентом, тому що оці хлопці дуже серйозні розкажуть своїм політикам, чому потрібно підтримувати Україну. Тому на нашому, в першу чергу, Україна повинна стати, дозволити експорт зброї нашим зброярам для того, щоб ми входили в коопераційні зв'язки зі всіма нашими партнерами, в тому числі, так, забезпечити страхування військових ризиків, щоб великі корпорації відкривали у нас свої виробництва, забезпечити секретність підприємств В П К для того, щоб не було неможливо було знайти просто по реєстрах або по митних даних митниці, звідки везеться компоненти, як воно везеться і так далі. І тоді е, ми будемо більш незалежні в цьому питанні і достатньо спокійно будемо е, от, е, обговорювати, що відбувається в Сполучених Штатах Америки.